Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі брати і сестри! Сьогодні дійсно душевно відчутно ще одне величне свято на честь Божої Матері. Сьогодні стрітення Господнє, тобто сьогодні зустріч людини із Богом. В Старому Завіті існував такий закон. Коли жінка народжує, вона обов'язково повинна бути після сорокових днів прийти до храму. Бо до сорока днів жінка е, вважалася нечистою. І кожна жінка приходила до храму, приносила в жертву для очищення. Але ми знаємо, хто народив Бога – Діва Марія. Тому логічно з нашої сторони подумати, що вона не мала потреби для очищення, тому що вона була святою. Але Божа Матір, як і Ісус Христос, не порушував закон, а виконував його. І тому Божа Матір взяла немовля, з праведним Йосифом прийшли до храму. Що передувало цю зустріч? Ми сьогодні чули в Євангелії, ми чули сьогодні в проповіді. За триста років до народження Христа жив праведний Симеон. І як сьогодні ви вже чули, він перекладав разом з іншими перекладачами Святе Писання. І коли дійшов до книги пророка Ісаї, де він прочитав такі слова: «Ось діва зачне в утробі і народить сина». І праведний Симеон засумнівався, подумав, як може бути діва і народити дитя. І він хотів перекласти замість діви жінка. І коли він тільки подумав про це, ангел Господній з'явився йому і сказав, що ти не помреш до того часу, поки не побачиш самого Бога. Це було триста років до народження Христа. І ось праведний Симеон весь цей час жив і очікував. І ось коли Діва Марія народила, і пройшло сорок днів, вона прийшла до храму. А Дух Святий привів Симеона до храму. І коли Симеон побачив Діву Марію, він взяв немовля, перше побачив його, взявши на руки, і сказав: «Нині відпускаєш раба твого, владико, Тобто він подякував Богові, що він дожив до цього часу, щоб взяти Бога на руки і відійти від цього світу. Але Симеон ще сказав пророчі слова, що через Ісуса Христа будуть багато чвар, сварок, суперечок. В чому полягали ці суперечки? А полягали вони в тому, що не всі визнавали ж Бога, Ісуса Христа. От візьмімо, наприклад, юдеї. Вони не вважали Ісуса Христа за Бога, а вважали, що Діва Марія народила від Йосифа сина. Була суперечка? Була. Коли Господь готував себе до пришестя, посилав пророків, посилав царів, праведних, мужів, і також була суперечка. Інші визнавали Богом Бога, інші не визнавали. Єретики про природу людську і природу божественну. Одні вчили, що Бог має одну природу, інші вчили, що Він має дві природи, але злитні. І також були суперечки. Візьмімо двадцяте століття. Атеїсти, коли закривали храми, руйнували їх, взагалі говорили, що Бога нема, що Ісус Христос не існував, що це був міф. І донині також є суперечки навколо Христа Спасителя. І це завжди буде, поки існує світ. Збулися пророчі слова праведного Симеона, збулися. Але праведний Симеон ще пророкував ще одне, про Божу Матір. Він їй сказав, що меч пройме душу твою, і ти будеш плакати і ридати. Якщо з людської логіки пречиста Божа Матір народила Спасителя, вона могла б страждати? Ні. Але вона страждала. Вона побачила розіп'ятого на хресті Бога, свого Сина. Вона сильно співстраждала цьому горю. Тому що з народженням Христа, з радісними подіями Ми одночасно зараз вступаємо і готуємо себе до Великого посту, де Христос візьме свої страждання за людське, за людські гріхи. І тут сповнилися пророчі слова праведного Симеона. І ось сьогодні це свято, свято Божої Матері, і водночас Симеона зустріч з Богом. І після цього Симеон відійшов від цього світу, взявши перед тим Богомладенця на руки. Мабуть, кожен із нас би по-правильному або по-доброму позаздрив би Симеону, щоб жити стільки часу і побачити Бога, і тримати Його на руках. Ми також з вами тримаємо Бога, і більше того, ми Його приймаємо. Ми причащаємося істинного тіла і кров Спасителя нашого Христа. Ось що найбільший дар може людина мати. І коли ми чуємо в кінці літургії «святе є святим», це означає, що це святе для нас. І ми, коли ми приймаємо причастя, ми стаємо святими. Хіба святими народжуються? Ні. Святими стають, бо народжуються всі у гріху, починаючи від зачаття. Тільки один Бог єдиний, прийнявши людське єство, не прийняв гріха, а навпаки, Він взяв гріхи людські і розіп'яв їх, тобто звільнив нас з вами від первородного гріха, розбив кайдана, кайдани диявола, сатани, який був зв'язаний ще у Адама і Єви, коли вони переступили через волю. І тому сьогоднішнім святом я всіх вас вітаю. Сьогодні велике свято. Божа Матір завжди перебуває з народом, з нами, тому що вона є матір світу. Її також багато хто не сприймає, що то проста жінка, а та жінка була просто праведна. Ні, вона є цариця небесна, вона є Бога, Божа Матір, яка народила Спасителя світу. Ми до неї, до неї завжди молимося і промовляємо: Пресвятая Богородице, спаси нас. Бо тільки до неї ми можемо звертатися: спаси нас. До інших святих ми звертаємося, моліть Бога за нас, або моли Бога за нас. А вона що спасла нас, тому що вона стоїть праворуч свого Сина. Де б ми не бачили, ось ікона Спасителя, а вона завжди знаходиться праворуч від свого Сина. І всі ікони зображені так.
Вона є першою на почесному місці. Тому їй сьогодні слава і шана ми віддаємо в молитвах. Нехай молитви приймає за наших захисників, щоб вона боронила їх, охороняла чесним своїм омофором, як матір покриває своїх дітей. Хай Господь дарує нам за нашими молитвами віру, свободу і перемогу. Якщо Господь переміг зло, і ми переможемо. Вічна пам'ять героям, тому що вони перемогли його. А ми тільки молимося, щоб душі їхні були у Царстві Небесному. Ще раз всіх зі святом, ангела-охоронителя. І хай ці свічки, які ми сьогодні з вами освятилися, нехай протягом року нас в запаленому вигляді, ми в молитвах завжди просили у Бога милостині. І щоб дочекатися цього Великого посту, пройти Великий піст, оцю святу Чотиридесятницю і зустріти Воскресіння Христове, оцю перемогу, яку Господь також на себе взяв. Ще раз зі святом, добра і здоров'я. Слава Ісусу Христу!